сімнадцяте вересня – професійне свято працівників Де Ес Ен Ес. І сьогодні у новому епізоді подкасту ми говоримо про все, що залишається за кадром та все, що потрапляє у кадр прес-служби Де Ес Ен Ес. Сьогодні у нашій студії голос та обличчя прес-служби. Поясню одразу, чому голос, тому що наші глядачі, слухачі часто чують голос пані Оксани в громадському транспорті, в торгівельних центрах. А що стосується обличчя, тому що всі надзвичайні ситуації, які стаються, здебільшого коментує саме пані Оксана. І я е, з радістю представляю Оксану Урбанську, речницю Головного управління Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області. Пані Оксано, мої вітання.
Вітаю. Незвично мені бути сьогодні у такому форматі, але спробую.
Е, хочу собі дозволити, не часто собі таке дозволяю, але е, буду сьогодні говорити на ти, тому що ми знайомі ще е, з телевізійної кухні, тому що е, Оксана тривалий час була саме в журналістиці, а сьогодні вже речниця Де Ес Ен Ес.
Звісно.
Тож, Оксаночко, розкажи, будь ласка, як відбувся ось цей шлях від журналістики до речниці Де Ес Ен Ес?
А, в Державній службі надзвичайних ситуацій е, я вже десять років і щиро радію тому, що е, у дві тисячі п'ятнадцятому році зробила такий вибір. А, як пройшов шлях? Е, в принципі, непомітно, тому що а, мене завжди вабили рятувальники, медики, ті служби, які працюють в оперативному реагуванні, ті люди, які мають дотик до найдорожчого, до найціннішого людського життя і ті, які рятують людей. Звісно, коли прийшла в прес-службу, було важко, тому що ти бачиш, як то кажуть, іншу сторону медалі. Дуже важко було звикнути до повідомлень і подій, які мають, на жаль, трагічний е, наслідок. Але дуже хочу подякувати своєму а, другу, колезі, приятелі, приятелю Олександру Кутовому, який мені сказав, нічого, звикнеш, але, на жаль, хочу сказати, Саша, я так і не звикла. А, тому що а, коли події пов'язані із тим, що помирають люди, а особливо зараз, коли війна забирає людське життя, забирає роками нажите майно в людей, нищівно знищує підприємства, усю інфраструктуру, це важко.
Як вдається перезавантажитися після ось цих всіх подій? Тому що глядачі бачать вже, ну, я дозволю собі розказати ось цей секрет, що не все, що відбувається там насправді, не всі жахіття ми можемо бачити і ми бачимо, але ви через об'єктив камери, ви разом з рятувальниками, з вашими колегами все це співпереживаєте, бачите, власне, як перезавантажуєтеся після цього, як відкидаєте людський біль, пропускаючи через себе?
Колись мій е, знайомий колега, е, надзвичайник, е, сказав: в цій роботі ти маєш мати холодний розум і добре серце. Це дуже важко, тому що, можливо, організм наш адаптується під час стресових ситуацій, але завдяки тому, що з нами дуже тісно співпрацюють психологи Де Ес Ен Ес, і одразу після будь-якої надзвичайної ситуації, особливо коли ми залучаємося, або подія, яка пов'язана із загибеллю людей, пропрацьовують наші психологи із нами. Якщо потрібна якась окрема допомога, звісно, ми до них звертаємося, і якби ці всі події не залишаються осторонь. Важко, але коли ти бачиш через об'єктив камери найстрашніше, ти адаптуєшся, ти збираєш себе докупи, ти просто не думаєш, можливо, про те, що сталося, сталося, да, з, з боку пересічної людини. Ти працюєш як фахівець, як надзвичайник і, зокрема, я як е, керівник відділу агітаційно-пропагандистської роботи, від якого залежить чимало, це оперативно, швидко донести і показати те, що сталося.
Як і рятувальники, прес-центр працює двадцять чотири години на добу. Знову ж таки, фідбек для глядачів, що є групи, в яких ви комунікуєте постійно з журналістами. І буквально серед ночі також є питання щодо там, де щось горить, де щось сталося, і ви тут же відповідаєте. Взагалі, в прес-службі є сон?
Є сон, але він налаштований на те, що ми пам'ятаємо, де ми служимо, яка наша основна місія. І комунікація з медійниками, журналістами для нас це передусім, тому що ми перше джерело. Чим швидше ми відреагуємо, чим швидше ми розповімо правду, тим швидше і вінничани, і українці, якщо це якась масштабна подія, будуть знати насправді, що сталося, а не допускати усіляких чуток і повідомлень від сумнівних телеграм-каналів, на жаль, які наразі дуже сильно працюють нам не на користь.
Оксаночко, ви щодня працюєте з колегами пліч-о-пліч, з рятувальниками. А де ось межа не заважати, але разом з тим показати глядачам, слухачам, розповісти, що відбувається насправді. І, власне, як самі рятувальники реагують на об'єктив камери, на те, що під час роботи вони потрапляють в об'єктив?
Хочу сказати, що весь наш особовий склад розуміє нашу роботу, розуміє те, що ми робимо, бо дуже часто вони нам допомагають у цьому. Звісно, при ліквідації різного роду надзвичайних подій, пожеж, чи то ліквідація наслідків обстрілів, ми намагаємось їм не заважати. Ми маємо пам'ятати про власну безпеку, тому що, дивлячись в об'єктив камери, можна деякі речі не побачити. Але й водночас ми хочемо показати гарні кадри, як то кажуть, ракурс вирішує все, да, на нашому, на нашій мові журналістській. Але не забувати про те, що те, що можемо показати ми, це не зможе показати жодна знімальна група. Тому е, намагаємося йти в унісон, не заважати нікому, ну і пам'ятати про оперативність, якість і швидкість, ну і правду, тому що без цього ніяк в прес-службі.
Хочеться десь, можливо, якісь приємні моменти згадати, тому що війна, я розумію, вносить дуже великі корективи. А є історії, які будеш згадувати десь з теплотою в серці?
Ой, є історія. Колись до нас в частину прийшов хлопчик разом із батьком, а привела їх наша відома журналістка, вона же волонтерка Аріна Кантаністова. У хлопчика було онкологічне захворювання, і в нього була мрія побачити велику пожежну машину, як він тоді казав, посидіти в ній, проїхатись. Ви знаєте, я зараз говорю, і тоді не вірив ніхто, що дитина переможе цю хворобу, але завдяки добрим людям дитина отримала лікування. Коли вони повернулися з Туреччини, зустріла цю дитину я разом із підрозділом рятувальників. І додому завезли цього хлопчика на великій пожежній машині. Пройшов десь рік чи два, і в одному із супермаркетів я почула: «Оксана, Оксана», дитячий голос, я повертаюся, а це був цей хлопчик. Він мене обійняв, звісно, я зрозуміла, що це. Це настільки була якась позитивна така родзинка в моїй роботі, що, мабуть, поки що іншої я не бачу. Звісно, були там е, приємні моменти і зустрічали наших надзвичайників е, з пологового будинку, і були якісь позитивні і курйозні моменти, але цей момент, він залишив такий приємний відбиток у моєму серці, що я згадую завжди про нього.
Хочу сказати, що це не єдиний приклад того, коли люди звертаються на день народження, можливо, десь в школі ви приїздите також, що дітки втілюють свої мрії і, можливо, потім ось ці дітки стануть рятувальниками. А от взагалі про фідбек. Як часто дякують після порятунку, після, можливо, потрібно десь допомогти, і от рятувальники відгукуються, а потім через вас, через прес-службу от отримуєте цей фідбек, цю вдячність?
Ти знаєш, Світлано, дуже часто дякують нашим бійцям Державної служби надзвичайних ситуацій за врятовані життя, за врятоване майно. Особливо, ти знаєш, так воно якось щемить навіть трошки в душі, коли в людини згоріло майже все. Що не кажи, вогонь – це нищівна стихія, вона знищує. І дим, і копоть, і це все відмити. І... А якщо ще й просто знищується будинок, ну це вже все. Але коли під час е, таких подій до наших хлопців підходять і дякують, дякують за те, що вони є, дякують, що вчасно приїхали і запобігли поширенню полум'я, дякують особливо за врятовані життя, це найцінніше. І дуже гріє серце те, що вінничани люди добрі, і вони цінують нашу Державну службу надзвичайних ситуацій, тому що а, дійсно сьогодні, враховуючи реалії сьогодення, повномасштабне вторгнення, виклики у підрозділів Де Ес Ен Ес інші, вони мають зовсім інший характер. На щастя, Вінницька область не настільки багато має, боюсь це слово сказати, виїздів, пов'язаних із ліквідацією наслідків збройної агресії, якщо порівнювати з іншими регіонами країни, то все одно ризики є. Ризики є, і хлопці працюють в посиленому режимі, і виїжджають вони у своєму захисному спорядженні, а також додатково одягається бронезахист, це все вага, і це велике навантаження. При тому потрібно пам'ятати, що у всьому цьому спорядженні потрібно взяти якийсь спецінструмент або пожежний ствол і працювати, намагатися якнайшвидше локалізувати ту чи іншу подію.
Тут хочу сказати, що стосується війни, обстрілів, що тобі є з чим порівнювати, тому що буквально нещодавно ти повернулася з відрядження з Херсону. Розкажи про свої враження, про чи був страх взагалі туди їхати і яку роботу виконувала там прес-служба і, звичайно, рятувальники.
Ми там були не так-то багато, декілька днів, але побачити в основному, як працюють наші піротехнічні розрахунки, я мала нагоду, хочу сказати, це надзвичайні хлопці. Правду кажуть, що сапер помиляється лише один раз. Те, що побачила я, це знищені житлові будинки, ціла, цілі села знищені. І як наші підрозділи за допомогою механізованої техніки проводять розмінування, в пішу так само.
Це важко, тому що ворог настільки, як то кажуть, приловчився і змінює і тактику, і зброю. Техніка зараз для проведення гуманітарного розмінування найкраща у наших надзвичайників, але бути спокійним у цій роботі неможливо. Хлопці там проводять гуманітарне розмінування, близько двох місяців знаходяться на деокупованих територіях. Особисто я також бачила, не буду називати населений пункт, де люди підходили, дякували, а люди підходили і розповідали, от там мінували, там мінували. І наших надзвичайників всі чекають, тому що вони розуміють, що за ними життя, за ними майбутнє. Тому що ворог, відходячи, мінував абсолютно все. Він не гребував нічим, ні дитячими майданчиками, ні школами, ні садочками, ні полем. Навіть узбережжя якогось ставочка, воно теж заміноване.
Від війни хочу повернутися до, ну, на жаль, такої буденності, до того, що відбувається в нашій області. В бочку меду добавити ложку дьогтю. Ви постійно наголошуєте про безпеку, про уважність. І сьогодні одна із таких літо, осінь, такі гарячі пори для рятувальників, тому що ви постійно, постійно наголошуєте про те, що будьте обережні в екосистемах, не розпалюйте вогнищ. Оксано, розкажи, які ж основні причини і чи от діє ось це постійне нагадування на людей, чи, можливо, десь трішечки все ж таки менше стається пожеж, і які наслідки, власне, для людей та для природи ось такі порушення правил несуть?
Основні причини – це людська недбалість, не побоюся цього слова, тому що з року в рік, скільки б ми не закликали, не застерігали вінничан та гостей обласного центру, що провокувати пожежі на відкритих територіях – це дуже великий ризик. Мабуть, люди розуміють лише тоді, коли побачать дію полум'я, особливо коли під час вітру воно миттєво поширюється, перекидається на лінії електропередач, я це вже говорю, лісові масиви і поля. Можливо, тоді люди починають розуміти. А наша превентивна робота, вона не зупиняється. І сказати про те, що кількість пожеж зменшується, так, можливо, в певному напрямку десь і зменшується, але є все ж таки, знову ж таки, людський фактор. І є люди, яким, в принципі, буває байдуже. Вони ігнорують абсолютно всі застереження. Але вони мають розуміти, що шкода, яка наноситься природі, вона, вона надзвичайно велика. А те, що люди потім дихають цим повітрям, Немаловажно. І потрібно про це пам'ятати і виховувати а, звички, правильні звички, ставлення до безпеки життєдіяльності е, оточуючих і своїх потрібно дітей з маличку. Тому сподіваюся, що все ж таки вінничани стануть ще більш свідомими і з року в рік ми будемо менше говорити про пожежі в екосистемах.
Ще хочеться менше говорити про трагедії на воді. Знаю, що проводите також постійну роботу про те, що ти говориш з маличку. А дорослі е- діють, дослухаються, припиняють нехтувати в першу чергу своїм життям, перебуваючи на воді. І які основні причини ось тих трагедій?
На жаль, ні. На жаль, як то кажуть, чи їм правила не писані, а, а можливо, думають, що пройде, як то кажуть, на авось. А, що хочу сказати, характерно цієї зими дуже популярна стала така розвага. Декілька днів поспіль були гарні морози на Вінниччині, і Південний Буг вкрився гарною такою міцною кригою, але не скрізь. І ми мали три випадки, коли люди під час катання на ковзанах просто провалювались. Був один випадок, був другий, був третій, і ми розуміємо, що скільки б ми не говорили, як то кажуть, а віз і нині там. Коли ж ми побачили, ще такий теж був випадок, коли взимку на велосипеді вінничанин вирішив перейти, переїхати Південний Буг, а у підсумку ледь не потонув, якби ця подія не сталася поблизу нашої водолазної станції, і наші рятувальники не побачили і вчасно не врятували, ну, теж невідомо, що могло б бути. Влітку дійсно вода також продовжує забирати людське життя, здебільшого це порушення правил безпеки, це купання у необладнаних і непристосованих для цього місцях. Якщо говорити про дітей, то це недогляд за дітьми дорослими.
На жаль, дуже багато є статистики, випадків, про які ми можемо говорити, про роботу рятувальної служби. Цей порятунок життів і на воді, і з пожеж, і ще дуже, дуже багато всього. Але хочу, змушена завершувати нашу розмову, а завершую нашу розмову традиційним питанням про перемогу. Оксаночко, що зробиш першим після перемоги?
Напевне, подякую Богу за це, тому що, як і кожен українець, я на неї чекаю. І вірю, що вона буде дуже-дуже дуже-дуже скоро.
Ми всі дуже в це віримо і дуже сподіваємося. Тобі дякую За твоїх колег, за те, що ви показуєте їхню роботу, яка сьогодні надзвичайно важлива. Тобі і твоїй команді бажаю показувати лише позитивні моменти роботи рятувальної служби, роботи Де Ес Ен Ес, щоби вас захищали усі вищі сили, які є, і щоби всі рятувальники живими і здоровими поверталися з кожного виїзду, щоби кожна родина дочекалася кожного рятувальника. І вам дякую за роботу та за співпрацю.
Дякую, обов'язково передам. Вони в нас надзвичайні.
Сто відсотків. Дуже дякую. І глядачам нагадаю, що це був подкаст Вінниччини.